Святий Наум народився у Візантії близько вісімсот сорок третього року, коли церква наново прикрашалася святими іконами. Він став учнем великих просвітителів слов'ян, святих рівноапостольних Кирила, Мефодія та Климента. І близько вісімсот шістдесят третього року разом із ними вирушив із місією до варварських країн Центральної Європи. Утворене незадовго до того Великоморавське князівство поєднувало різні слов'янські народи, звичаї яких іще були язичницькими. Нові апостоли Христові, проповідуючи Слово Боже ціною незліченних випробувань, просувалися від селища до селища, то долаючи безлюдні простори, то переносячи глузування і знущання з боку язичників, терплячи холод, холод і побої. Проте ці труди не були марними, вони швидко принесли рясні плоди, адже на противагу франкським місіонерам з Німеччини, які нав'язували латинську мову та богослужіння, візантійські проповідники знали мову місцевого населення і навіть почали перекладати слов'янською мовою священне писання та літургію святителя Іоанна Золотоустого. Оскільки слов'яни ще не мали писемності, святі склали для них абетку. Таким чином, основою їхньої місії постало зародження писемності та книжності у слов'янських народів. Коли їхня місія вже принесла чималий успіх, вони попрямували до Риму, щоб заручитися підтримкою папи Адріана Другого. При дворі патріарха Заходу їх щиро прийняли та осипали почестями як справжніх посланців Божих. Коли їхні переклади зіставили з грецькими текстами, виявилося, що вони цілком достовірні і придатні для євангелізації слов'янських народів. Папа радо благословив їх, висвятив декількох їхніх учнів, освятив на престолі слов'янське Євангеліє та звелів відслужити літургію слов'янською мовою у деяких церквах міста. Протягом їхнього перебування в Римі Бог настільки наочно являв прихильність до своїх служителів, що від одного їхнього погляду зцілювалися хворі і стражденні, які приходили просити їх про молитву. Святий Наум, хоча й був наймолодшим, не поступався своїм супутникам в апостольській ревності та дарі чудотворіння. Святий Костянтин залишився в одному із монастирів міста, де і мирно закінчив свої дні. А святий Мефодій та його супутники знову вирушили до безкрайніх північних рівнин. Папа Римський призначив Мефодія архієпископом Паннонії з резиденцією в давньому єпископському центрі Сирмії, до юрисдикції якого відтепер належали й слов'янські території Паннонії, Моравії, Словаччини та Посавської Хорватії. Там вони продовжили розпочату справу. Проте становище змінилося.
Правитель Моравії, прагнучи протекції короля франків Людовика Німецького, відкрив свої терени для німецьких місіонерів. Вони ж почали поширювати латинське вчення про сходження Святого Духа не лише від Отця, а й від Сина, Філіокве, та насаджувати скрізь літургію латинською, дозволяючи вживати слов'янську мову лише для проповіді. Тому, коли архієпископ Мефодій та його місіонери дісталися своєї єпархії, франки відмовилися визнавати їх та зустріли як узурпаторів. Їх безцеремонно схопили і потай кинули до в'язниці на території Швабії. Там святим бракувало навіть найпотрібнішого, до того ж вони страждали від сурового клімату. В ув'язненні святий Наум знову показав силу своєї молитви, в чудесний спосіб відчинивши двері в'язниці. Нарешті святих місіонерів було звільнено, і вони знову взялися за справу облаштування слав'янської церкви у Центральній Європі. Після смерті святого Мефодія вісімсот вісімдесят п'ятого року через інтриги німецьких місіонерів його наступник Горазд та найвидатніші учні Лаврентій, Климент, Ангеляр і Наум знову опинилися в ув'язненні. Климента, Ангеляра та Наума вислали з країни. Тоді вони попрямували до православного Болгарського царства, де їх із радістю та почестями прийняв цар Борис. Він створив проповідникам усі умови для здійснення своєї місії і для вільного використання слов'янської мови. Під час цих місіонерських мандрів на південному березі Охридського озера святий Наум заснував монастир, що відтоді має його ім'я. У цій обителі після блаженної кончини святого Наума спочили його святі мощі, дотепер оточені благоговійним шануванням.